Можу розкрити місце, в якому можна зрозуміти, хто, скільки і в якому бізнесі в інстаграмі заробляє. Як виглядає сторінка, скільки було інвестовано рекламного бюджету, скільки прибутку, який товар, що вони запускають в рекламу. Тобто повністю це енциклопедія бізнесу, куди можна заходити і обирати собі, а чим саме ти будеш займатися, аналізувати різні ніші. І причому там 2000 різних історій людей, які створили свій бізнес з нуля, заробляють 20, 30, 100, 200, 300 тисяч гривень на місяць, і де можна подивитись прямо насправді, як це працює. Відкриваєш мій аккаунт, заходиш в закріплені сторіс, і там 20 highlights, от в такому форматі, де ми показуємо усі цифри, ми показуємо аккаунт, можна подивитись, як він поживає зараз, порівняти. Це все справжні люди, можна кожному написати. Це ідеальне місце для того, щоб обрати для себе нішу і визначитись з тим, а з чого саме починати в інстаграмі.